Хм, виглядає потужно. Professional Photography. Зараз перевіримо, на що спроможна ця чорна діра. Хм, непогано. А ширик? Вау! А зум? Ану ближче. Ще ближче. І ще. І ще. Та як він у біса це робить? Портретний режим. Нічний режим. Нічний портрет. Астрофото. Повнолуння. Макро. Ще макро, ще макро. Ти здатен на більше. Шукай кращі ракурси, ще кращі композиції. Не зупиняйся, тільки не зупиняйся. Vivo X sto Pro – це смартфон, на коробці якого потрібно писати відповідний дисклеймер, як на пачках цигарок. Якщо ваші потреби не зводяться до фотолічильника раз на місяць, ви помічаєте красу навколо і хочете передати її через камеру, цей девайс вас точно не розчарує. Хоча ні, не розчарує – це занадто прісний термін, щоб виразити усі емоції під час використання. Скоріш за все, ви будете, як і я, ходити з відкритою щелепою і не розуміти, як взагалі таке можливо. Знаєте, коли я вперше дивився огляди Vivo X sto Pro, де Vivo принижує і Galaxy S двадцять чотири, і iPhone п'ятнадцять Pro Max, причому навіть у відеозйомці, я був налаштований досить скептично. Ну, напевно ж, китайці забашляли блогерам, а як інакше? Ні, ну, напевно, так і є. Якщо компанія Vivo була одним з головних спонсорів на Євро двадцять двадцять чотири, то на усіляких блогерів гроші то точно знайдуться. Але, покористувавшись цим смартфоном місяць, смартфоном, який я купив за власні гроші, я можу з впевненістю сказати, що хайп навколо нього не безпідставний. Якщо ви переходите на Vivo з смартфону бюджетного або з флагманів минулих років, то різниця в камері буде помітна навіть з перших хвилин використання. Лише погляньте, як Vivo знищив Galaxy S двадцять один при нічній відеозйомці. А я нагадаю, S двадцять один ще кілька років тому вважався одним з кращих камерафонів. Звісно, це не сенсація, що дюймовий сенсор Sony ай ем ікс дев'ятсот дев'ять буде поглинати більше світла вночі. Не буду я вихваляти і режим астрофото, це було на пікселях давно.
Це ж було вже.
Та й домальований штучним інтелектом місяць також вже нікого не здивує. Моє відео – це не класичний огляд смартфону. Тут ви не побачите тротлінг тестів та заміру екрану шиму. Але будуть речі, про які техноблогери чомусь замовчують. Речі, які приємно дивують, і речі, які неприємно дратують. Тому заварюйте чайок. Хоча в таку спеку, напевно, краще лимонад. А розпочнемо ми з приємного. Пункт номер один. Інтерфейс камери. Тут є абсолютно все. Раніше я вважав, що інтерфейс камер Samsung – це взірець корисної функціональності, на відміну від аскетичних додатків в айфонах чи в пікселях. Але Vivo – це, це щось надзвичайне, це якась скринька Пандори, це рай для фотографів-ентузіастів. Тут є режим миттєвої зйомки для рухомих об'єктів, різноманітні сценарії використання довгої витримки, пульс дороги, нічне графіті, водоспади, загадкова димка, феєрверк, зорепад. Є режим класичного астрофото, є астропортрет і є навіть режим планетарію. Це коли ти наводиш камеру на зоряне небо, а телефон тобі відразу малює сузір'я. Звісно, у додатку є і портретний режим, панорама, уповільнена зйомка, скан документів і купа-купа всього іншого. Наступна річ, яка мене підкорила, це телеоб'єктив. Напевно, так само, як і ви, я вже бачив перші огляди, усі ці прес-фото, тому в мене вже були заздалегідь завищені очікування. І я можу лише підтвердити, що фоткає телеоб'єктив тут шикарно, так само як і вдень, так само і вночі. Що цікаво, якщо знімати у рідній для телеоб'єктива фокусній відстані сто міліметрів, що еквівалентно зуму чотири і три ікс, то фотографії не вражають своєю деталізацією. Але коли ви виставляєте десять ікс, двадцять ікс, то підключаються алгоритми обробки Vivo і результат стає значно кращим. Але будемо відверті, Galaxy S двадцять чотири Ultra чи iPhone п'ятнадцять Pro Max впорались би з цим завданням не набагато гірше. Але де iPhone і Samsung зливають, так це макро на телеоб'єктив. Я ніколи не був прихильником макрозйомки, але з Vivo я бігав, наче маленька дитина по городу. Фотографував квіточки, жучків, бджілок. Щоб ви розуміли, iPhone п'ятнадцять Pro Max не може фокусуватись на телеоб'єктив на відстань менш ніж дев'яносто сантиметрів. Майже метр, Карл! А Vivo ти можеш спокійно підносити на відстань двадцять-тридцять сантиметрів і отримувати шикарну деталізацію. До речі, це не портретний режим, а реальне оптичне розмиття. Якщо вже ж згадали про портретний режим, то давайте окремо на ньому і зупинимось, оскільки це і є наступний пункт, який приємно мене вразив. По-перше, тут аж п'ять фокусних відстаней: двадцять чотири міліметри, тридцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят п'ять і сто. У перших чотирьох варіантах задіяна основна камера, а на чотири і три ікс вмикається телеоб'єктив. І якщо мова йде про відкриту місцевість, то саме на нього і потрібно робити фото. Погляньте, які атмосферні вийшли кадри моєї доньки з використанням вбудованого вінтажного фільтру. На відміну від більшості китайських смартфонів, фільтри тут не а-ля Instagram дві тисячі п'ятнадцятого року, а реально цікаві варіанти. Змінювати можна не лише силу розмиття, але й стилі боке, які були розроблені разом з компанією Zeiss. Щоб ви не заплутались в усьому цьому різноманітті, Vivo підготував шість, так би мовити, пресетів, які включають і корекцію кольору, і стиль боке, і ретуш. Хоча ретуш я би відразу вмикав, вона тут по-китайськи занадто агресивна і згладжує все, що тільки можна згладити. Але що мене ще більш здивувало, так це те, що в налаштуваннях камери по дефолту стоїть видалення родинок і макіяж для чоловіків. Гумор гумором, але Vivo робить шикарні портрети не лише людей, але й тварин та неживих істот. Взагалі, портретний режим спрацьовує майже у будь-яких умовах. Ось тут я просто тапнув по ліхтарях, а Vivo досить реалістично зімітував глибину різкості, наче фото було зроблено на професійну камеру з відкритою діафрагмою. Ну і наостанок, те, що мене найбільш здивувало і те, що я взагалі не очікував від Vivo, це кінематографічний режим, або, простіше кажучи, відео з розмиттям заднього фону. Дивує те, що на самій офіційній презентації Vivo x сто про цей режим було сказано лише поверхнево, та й техноблогери не були багатослівними. Але я з впевненістю можу заявити, що тут найкращий кінематографічний режим серед усіх Android-смартфонів. Записувати можна як в Full ейч ді, так і в чотири ка. Є купа пресетів та ручних налаштувань. Коригувати інтенсивність розмиття та переносити фокус з одного об'єкту на інший можна вже потім в галереї. Записувати можна на фронтальну камеру, на основну камеру і на телеоб'єктив. І якщо на фронтальну камеру кінорежим це таке баловство, на основну камеру я також особливої потреби не бачу, оскільки дюймовий сенсор він і так дає приємне оптичне боке. І лише телеоб'єктив здатен вам подарувати дійсно кіношну картинку. Лише погляньте, як натурально виглядає розмиття. Зйомка велась з рук на відстані приблизно трьох метрів. Жодної постобробки, лише вбудований ретро-фільтр. До речі, все це працює на будь-яких об'єктах і в будь-яких умовах освітлення. Браво, Vivo!
На жаль, в мене немає iPhone п'ятнадцять Pro Max, щоб об'єктивно порівняти кіноефекти, але я ще раз з впевненістю можу заявити, що нічого кращого на Android-пристроях ви точно не знайдете. Ну і переходимо до мінусів. Деякі з них будуть занадто суб'єктивні, але якщо ви плануєте придбати цей Vivo X сто Pro, тоді я не можу це не сказати. Пункт перший – це, як не дивно, Origin O S. Наше знайомство, як то кажуть, з самого початку вже не задалось. При першому увімкненні телефону Vivo не дає тобі можливості вибрати мову, абсолютно все на китайських ієрогліфах. І щоб зрозуміти, що натискати, які галочки розставляти, мені довелося брати інший смартфон, вмикати Google Translate і через камеру все це сканувати і перекладати. Так, потім в налаштуваннях все ж можна змінити мову на англійську або російську, але щоб до цього моменту дійти, треба спочатку трошки повозитись з перекладачем. Деякі техноблогери вважають Origin O S ледве не взірцем Android-оболонок. Я скажу відразу, я не поділяю їхнє захоплення. Так, Origin O S має і свої сильні сторони. По-перше, тут дуже плавна анімація. За місяць користування я не помітив жодних багів чи фрізів. Якщо, наприклад, Pixel Launcher – це про швидкість і мінімалізм, то у Origin O S панує, як би то сказати, флюїдно-заліпательний вайб. Можливості кастомізації тут просто безмежні. Можна міняти форму і стиль іконок, анімації перелистування, анімації заряджання, купа налаштувань Always on Display і так далі. Звісно, це все круто, питань немає, але оболонці не вистачає якоїсь витонченості, довершеності, уваги до деталей, як це зроблено у One U I чи в iOS. Ну ось, наприклад, відкриваємо галерею, давайте цю фотку, натискаємо «І що?». І от ми бачимо ад перфекціоніста. Ну от як можна копірувати в буфер так коряво перенести? Розпознавання ізоб. Це що? Це від слова ізба? О, а як вам таке? Супердоку менти.
Шухер, менты! Валим, валим отсюда!
Навіть якщо зменшити розмір шрифту від стандартного на дрібний, то ситуація стає не набагато кращою. О, або ось ще ситуація, хоч бери і меми створюй. Нехай ви щось намагалися змінити в редакторі, передумали, хочете вийти. І ось доступні лише дві кнопки «Отменить» і «Отмена».
Якщо ж ви хочете бачити солов'їну мову в системі, купуйте глобальну версію. Ціни в Європі стартують від тисячі євро, в той час як китайську версію на AliExpress можна придбати десь за шістсот-сімсот. Ну а встановити Google клавіатуру з українською мовою можна на будь-яку версію смартфону. Окей, з Origin O S розібралися і переходимо до наступного мінусу. Як би це дивно не звучало, але Vivo – це не той смартфон, на якого можна покластися. Щоб зрозуміти, що я маю на увазі, розповім власну історію. Якось разом із сім'єю зустріли ми відомих тревел-блогерів і просто чудову пару Макса і Олю. Поспілкувались, пообіймались, зробили фото. І хоча сонце вже сідало за горизонт, а портретний режим був на два ікс, тобто кроп з основної камери, Vivo впорався чудово. Вирізання людей, розмиття заднього фону, скінтон, ну немає до чого придратися. А потім Макс каже, а давайте селфі зробимо, в мене ж найдовша рука. Не виходячи з портретного режиму, перемикаюсь на селфі-камеру, віддаю Максу телефон. Макс витягає руку, його посмішка швидко змінюється на розчарування і каже, якось все темно виходить, та й небо засвічене. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні-ні, так і має бути, ейч ді ар потім все витягне. Ну, що ж поробиш, власникам айфонів важко зрозуміти, важко пояснити, чому попередній перегляд повинен відрізнятися від фінального результату. І так, дійсно, ейч ді ар відпрацював відмінно, але варто приблизити і... Е...
Боже.
Нагадую, був увімкнений портретний режим, і Vivo тут явно перестарався. Телефон хотів зробити імітацію глибини різкості, де Макс у фокусі, ми в легкому розфокусі, а задній план розмитий ще сильніше. Але щось пішло якось не так. Ось дубль два і все так само. Я думав, ну окей, потім вже можна все це змінити ступінь розмиття в галереї. А виявляється, ні, не можна. Якщо ти робиш фото в портретному режимі на основну камеру чи на телеоб'єктив, будь ласка, змінюй. А на селфі-камеру –
Ні.
До речі, в інтерфейсі камери була виставлена середня інтенсивність боке. Який би треш взагалі був при сильному розмитті, мені просто важко уявити. Раніше я дивувався, ну чому техноблогери хвалять камери Apple і Samsung за їх стабільність і прогнозованість. Я думав, ну, та до біса та прогнозованість, якщо ж технічно китайці краще.
Тепер я розумію, що як би гарно смартфон не робив фото зоряного неба чи місяця, але повинна бути впевненість, що у відповідальний момент він тебе не підведе. Я не розробник і не айтішник, але не розумію, в чому складність додати керування розмиттям на фронталку, якщо це вже працює на інших модулях камер. Також не розумію, чому немає можливості записувати слоумо на телеоб'єктив. Не розумію, чому я не можу створювати панорами за допомогою ультраширика. Команда Vivo розробила кращий кіноефект на Android-смартфонах, купу режимів для фотоентузіастів і в той же час банально забила на такі очевидні речі. Ну і наостанок, буквально декілька слів безпосередньо про сам смартфон. Чув різні думки стосовно вібромотору цього Vivo. Одні його вихваляють, інші кажуть, що ну трішки зекономили. Я скажу так, все залежить від смартфону, з якого ви переходите. Якщо ви переходите з топового айфону чи з Google Pixel, да, тут вібрація вона не така благородна. Але якщо ви переходите з Samsung A-серії, ну то це буде просто небо і земля. Те саме я можу сказати і про роботу динаміків. Якщо не викручувати на максимум, звук приємний, об'ємний, але просто він не вражає так, як це робить камера смартфону. Проблема в тому, що більшість техноблогерів порівнюють Vivo X сто Pro з флагманами від Apple, Samsung і так далі. І мені здається, це трішки некоректно. Якщо розглядати цей смартфон як вінець творіння компанії Vivo, окей, питань нема. Але треба зазначити, що глобальна версія цього смартфону в Європі коштує на двісті, а то й на триста євро дешевше, ніж Galaxy S двадцять чотири Ultra і iPhone п'ятнадцять Pro Max у аналогічній конфігурації пам'яті. А ще ж є китайська версія, а ще ж є O L X, де X сто Pro в ідеальному стані можна придбати десь за двадцять шість-двадцять сім тисяч гривень. Тобто на вторинному ринку він вже конкурує по ціні не з п'ятнадцятою серією айфонів і навіть не з чотирнадцятою, а десь на рівні тринадцять Pro Max. І в цій дуелі особисто для мене вибір більш ніж очевидний. Наприкінці відео прийнято виносити якийсь вердикт смартфону. Але цього не буде. Я просто хочу подякувати компанії Vivo за емоції, які подарував мені цей гаджет. Так, він не ідеальний, він може підставити в самий незграбний момент. Але без емоцій цей смартфон вас точно не залишить. І це важливо. І як не крути, життя занадто коротке, щоб користуватись нудними гаджетами.